2025 рік тільки но почався, а я вже захотів собі порвати сраку. Бо серйозно, хто в здоровому глузді буде перепроходити ось це, щоб отримати задоволення від гри? Отже, запустив я цю м'ясорубку, половив в'єтнамські флешбеки від мого першого проходження і запустив перший рівень. Взагалі-то пройти meatboy легше, ніж здається, бо челендж в грі починається тільки з кінця четвертого, на початку п'ятого світу. До цього рівні хоч і будуть мати деяку складність, але зовсім незначну. Окрім першого світу, там челенджу взагалі немає ніякого. Дуже швидко гра знайомить нас з нашими основними перешкодами — циркулярними пилами. Більша частина смертей в meatboy саме через них. Перший світ може також похизуватися зникаючими блоками і ось цими фігнями, які стріляють вас пилами. Взагалі нічого цікавого. У мене в стімі навіть є ачівка за проходження цього світу без смертей. Після проходження всіх 20 рівнів я пішов на тутешнього боса, велетенську бензопилу на ніжках. Бос прикольний, проходиться легко, йдемо далі. Перший світ — це життєрадісний ліс, другий — це покинута лікарня. Вона нас зустрічає шприцями, вентиляторами, з якими в мене дуже непрості відносини. А ще тут є ось ці згустки чогось, які літають по рівню і хочуть вбити м'ясистого хлопака. Босом цієї локації є згусток чи то м'яса, чи то крові, фіг розбереш. Знову ж таки, проходиться без проблем. Та напевно це мій найулюбленіший бос у всій грі, бо проходиться просто, та й сама ідея босфайта мені дуже сподобалася. Підійматися все вище і вище, підбираючи ключі, це прикольно. А ще цей бос помирає від сонячного світла. Прямо як я. Третя лока — це фабрика солі. У розробників дуже креативний підход до дизайну локацій. Тут вас зустрінуть самонаводні ракети, самонаводні ракети і ще раз самонаводні ракети. Взагалі-то це, напевно, єдине, чим цей світ мені запам'ятався. А, ні, тут ще з'являються конвеєри. Ну і взагалі-то все. Я не маю на увазі, що лока погана, вона класна, рівні тут справді цікаві, але ну просто, на мій погляд, вона не така хороша, як інші. По рівні все ще не настільки складні, щоб рвалась срака, а нові гіміки, які приносить локація, вони, звісно, прикольні, але ну не сильно запам'ятовуються. А от бос на цій локації — це інше діло. Перегони зі шматом лайна. Буквально. Перегони зі шматом лайна на фабриці солі. Best game ever, ікона інді ігор. Четвертий світ. Пекло. Якщо перші рівні тут ще більш-менш не визивають складнощів, то от вже останні починають натурально рвати сраку. Я вважаю, що якраз таки на останніх рівнях пекла починається хардкор meatboy, оскільки гіміки цього світу — це просто щось. Самонаводні ракети, які, увага, увага, вибухають на частинки поменше при зіткненні зі стіною чи підлогою. Це, напевно, другий самий бісячий гімік у всій грі. Чому саме другий? О, ви дізнаєтеся незабаром. А якщо вам недостатньо цих тварюк, то чи магмові кулі, які з'являються від оцієї штуки і відскакують від стін. Бісять вони неймовірно. Ще на цій локації є отакі очі, які стріляють лазером і слідують за meatboy. Ну це прям.
Ну і наостанок, щоб гравець не розслаблявся, додамо портали. Дякую, Едмунд. Дякую. Тім Міт, спонсор моїх знищених нервових клітин. Хоча, признаю, рівні з порталами видались цікаві. Прикольно те, що, дивлячись, як ти в цей портал зайдеш, так ти з нього і вийдеш. І прикольно, що навіть є рівні, побудовані під це. Бос в цьому світі розчарував, бо на відміну від попередніх рівнів він видався доволі простим. Потрібно лише завчити паттерни і все. Бос сам себе вб'є, коли три рази вдарить головою по кам'яній платформі, на якій стоїть meatboy. Ось ми і завершили з пеклом. Що там у нас далі? Це щось типу міста в руїнах. Отже, перший рівень хоч і визвав невелику складність, але терпимо. А от другий. О, якщо до цього, коли ви проходили рівні, то перед вами ну максимум знімали ремінь з джинсів і лише натякали на те, чим хочуть справді зайнятися, то тут перед вами буквально знімають штани і кажуть нагинатись. Пам'ятаєте, як я бомбив на оці чорні фігні? Так от, забудьте взагалі про них і більше ніколи не згадуйте, оскільки в цьому світі є речі, які бісять ще сильніше за них. Я навіть не знаю, як вони називаються, тому тепер буду називати їх гімно. На цих штуках просто пролетіти важко, а встояти тим паче. Це самий бісячий гімік у всій грі. Я ці штуки просто ненавиджу. Кожен level з ними відчувався як тортури. Вони рвуть сраку неймовірно. А гра церемонитись з вами не буде. Не подобаються ці штуки, ну твої проблеми. Як вам рівень, на якому ви берете ключ і повинні дуже довго чекати, поки пропадуть всі ці блоки, балансуючи на цьому гімні? І вже цього предостатньо, але ні, ось тобі ще ракети. А це далеко не єдині рівні, на яких зустрічається гімно. Ці штуки будуть впродовж всього світу, і це реально та частина гри, де в мене натурально згорає анус. Якщо я заходжу на рівень і бачу гімно, то мені з балкону стрибнути хочеться. Ще пам'ятаєте тих летючих слаймів з другого світу? Так от, в нього з'явився брат, і от він вже не безцільно шляється по мапі, як його лоховський побратим, а летить в сторону meatboy, що робить його ще більшою тварюкою. І звісно, в такої шедевральної локації має бути не менш шедевральний бос. Бляха, може, їх атаки доджити не так вже й складно, але поки вони вилізуть в нормальному місці, поки вони стрибнуть, поки ти їх заманиш на ці пили, ти встигнеш 300 разів здохнути. Я просто не знаю, як це описати словами, це просто жах. Більше ніж цього боса я ненавиджу тільки гімно. Хух, ось і завершився цей кошмар, нас чекає останній світ, який так і називається — кінець. Якщо до цього локації лякали самонаводними ракетами, гімном і пропадаючими блоками, то тут більшу частину часу ми бачимо пили. І цим мені подобаються останні рівні meatboy. Тільки ти, циркулярні пили, ключі і нічого зайвого. Тільки от трохи сумно, що в фінальному світі лише 6 рівнів замість стандартних 20. Але рівні тут запам'ятаються більше, ніж в інших світах, бо їх менше і вони більші. Та й взагалі, коли помираєш на них, то не так сильно палає зад. Ось і все. Всі рівні пройдені, залишився тільки фінальний бос. І ним, звісно ж, буде доктор Фетус. І взагалі це просто звичайний рівень, але з доктором Фетусом позаду, який буде стріляти самонаводними ракетами. Хоча сильно це якось рівень не ускладнює. Але основна фішка цього босфайту — це дві лінії з циркулярними пилами попереду і позаду meatboy. Виходить так, що і затримуватись ти довго не можеш, оскільки тебе вб'є пила, і сильно вперед вибігти і перегнати Фетуса, залишивши його позаду, не вийде.
Бо знову ж таки наткнешся на пилу. Але, звісно, це не все. Після перемоги над босом потрібно ще буде бігти назад з нашою Bandage Girl на спині. І тут вже ніяких ліній з пил немає, просто складний рівень. І от meatboy і Bandage Girl добігають до кінця, але, на жаль, meatboy не встигає вийти. І отут помре під завалами, але на допомогу нам приходить Брауні, герой, якого ми не заслужили, але який нам так був потрібен. І це був Super Meat Boy, гра, яка захоплює своєю складністю, яка стала іконою інді ігор на деякий час, та й просто гра, яка мені подобається.
Mods, crush this goal. Thank you.